Мої вітання. двадцять п'яте листопада, вівторок, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Детально про сьогоднішні теми. З лікарем у другому блоці поговоримо про аутоімунні захворювання і лікування даних захворювань методом інформотерапії живим словом. У корисних порадах для всіх вас «Київ мистецький». Сьогодні всіх запросимо до Національної оперети України. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Тиждень тому ми піднімали цю тему, тому сьогодні ми її продовжимо. Як і обіцяла, ми говоримо про житлово-комунальний сектор, ми говоримо про такий аспект, як споживач комунальник, як домогтися перерахунку, чи можна отримати перерахунок за неякісні або ж взагалі не надані комунальні послуги, як оформити позовну заяву, якщо вам все-таки не перерахували, а дійсно ви не отримали якісні послуги саме в житлово-комунальному секторі. Отже, про це все будемо говорити за мить. Я сподіваюся, що ви вже мене почули. Одразу за кілька секунд можна буде розпочинати ставити свої дзвінки, тому що тема є на сьогоднішній день однією з найактуальніших. Розпочинаємо. Минулого тижня я вже надавала цю інформацію, але сьогодні хочу її повторити. Вже добігає кінця листопад, але впевнена, що майже всі кияни вже в листопаді цього року отримали змінені платіжні документи для розрахунку за житлово-комунальні послуги. Нагадаю, на одному аркуші розміщено три рахунки від виконавців послуг, які необхідно сплачувати окремо. Для зручності, для зручності киян до кожної платіжки надано інструкцію, а термін сплати зі збереженням знижки продовжено до двадцять п'ятого листопада. Зміни до платіжних документів пов'язані зі змінами чинного законодавства, яке насамперед визнає виконавця кожної послуги. До першого блоку віднесено послуги з утримання будинків та прибудинкових територій, а також централізоване постачання холодної води та водовідведення. Другий блок – централізоване постачання гарячої води, третій – послуга централізованого опалення. У зв'язку із проведенням низки перерахунків мешканці почали отримувати квитанції з тринадцятого листопада. Саме тому термін оплати зі збереженням знижки продовжено до двадцять п'ятого листопада. Отже, головне питання – як же діяти, якщо комунальні служби порушують закон, а разом з тим і погіршують комфортне проживання у власному будинку. А ми з вами маємо сьогодні двадцять п'яте листопада, і вже, чесно кажучи, сьогодні зранку, коли їхала на роботу, біля і банків, де можна сплатити за житлово-комунальні послуги, вже немає черг, тому що ще вчора, день тому, слухайте, черги дійсно були шалені, велика кількість мешканців намагалися сплатити, я думаю, що все-таки всі сплатили.
А сьогодні ми піднімаємо цю тему, тому дуже прошу, починайте телефонувати вже одразу, щоб ми встигли. У нас наступний блок рекламний, тому е, часу не так багато на сьогоднішній день. Е, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. У нас у студії дуже рада вітати Тараса Гудзеру, заступника директора юридичної компанії. Ще раз, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Маєте проблеми з опаленням, маєте проблеми з холодною водою, мається на увазі, що вам прийшли дивні рахунки, які вас дивують, як їх перерахувати, як бути в даному випадку. Дуже багато всього говорю для того, щоб сьогодні, зараз я вже взагалі, сподіваюся, двадцять хвилин буду мовчати, тому що ви будете ставити гостю запитання. Будь ласка, сподіваюся, маємо робочий телефон працюючий, тому чекаємо. Так, рада вас бачити.
Дякую.
От дійсно, минулого тижня піднімала, але щоб ви розуміли, що обговорили ну, невелику кількість запитань від наших глядачів, тому що тема є надактуальною. Сьогодні з вами теж про це говоримо, будемо обговорювати. І од-, одразу, якщо не проти, одне з таких запитань. Ми розуміємо, що є квартири, які на сьогоднішній день вже встановлені лічильники, люди встановили лічильники. Зараз про воду говоримо гарячу, гарячу і холодну. І на сьогоднішній день, от, зокрема, однієї з наших колег виникло питання, але це традиційне питання, яке лунає в кожному нашому ефірі, коли торкаємося аспекту Ж К Х. Люди, яких квартири не обладнані лічильниками, на сьогоднішній день їм приходили платіжки, і вони мають сплатити десь близько тринадцяти кубів, дванадцяти кубів холодної води, тому що немає в них лічильників. Зрозуміло, що якщо б в них були лічильники, можливо, я не думаю, що людина може холодної води одна використати десь дванадцять-тринадцять кубів. А люди запитують, що їм робити в такому випадку, бо багато хто звертається до експлуатуючих організацій, але відповіді як такої не мають.
Е, В такому випадку е, слід наголосити, чому вони платять за воду, оскільки е, орган е, Київської міської ради за- встановлені норми споживання води, і коли людина не має лічильника, то вона повинна сплачувати за встановленими е, нормами споживання.
Да, нагадайте, прошу, прошу, так. Угу.
Чи це відноситься і до гарячої, так і до холодної води. Тому саме оптимальний е, варіант тут – це постав- встановити все ж таки лічильник.
Ні, ну це логічно, так.
Звернутися з заявою до виконавця послуг.
А що зараз можна, щось можна зараз зробити? Чи, в принципі, в нас, ну, вчора в студії був Олександр Омельченко, який сказав, щоб люди не сплачували, якщо вони отримали, хоча, ну, це теж не варіант, що значить не сплачувати? Ну, не сплатять один раз, не сплатять наступного місяця і далі що?
Ні. Ні, законодавством вже встановлено, що е, якщо не встановлено лічильники, то людина має сплачувати за нормами споживання. Тому ну, саме оптимальний варіант – це звернутися до виконавця послуг, щоб він обґрунтував, в чому полягає, чому саме такий розмір.
Так, в нас є додзвонювач, дуже дякую, що відкриваєте разом з нами ефір. Говоріть, ви в ефірі.
Я Пустова, я Пустова Віра Олексіївна. В мене, е, в мене таке запитання.
Дуже приємно.
Оце сказали, що треба оформляти договора на холодну і на гарячу воду. Ну, треба провірити лічильники. То як оце пенсіонери будуть провіряти ці лічильники? Нехай ходять представителі, беруть від ЖЕКа чоловіка і приходять і провіряють вдома лічильники, а не знімати їх, платить, потім ставити їх. Тоді вести не, невідомо, куди їх вести.
Послухайте, будь ласка, у нас зараз в студії адвокат, ну це не до нього запитання, це більше...
Я можу від...
Ні, я розумію, але зараз розпочнеться інша історія.
Ні.
Це запитання а, а, ставиться, має ставитися, я не знаю, представнику влади чи представнику, е, знову ж таки, обслуговуючої корп- компанії, яка це робить. Я дуже вас попрошу ставити запитання, якщо сталося так, що ви подавали на перерахунок, бо не отримали якісні послуги. Ви подали до е, обслуговуючої організації, а вам не перерахували, і ви отримали платіжки е, з цифрами, які вас просто не задовольняють. Як бути в такому випадку, як чи реально звернутися у суд? Такі запитання, будь ласка, бо ці запитання, я вам дам можливість, але дуже коротко, бо ці запитання це до працівників і представників, я не знаю, Київської міської ради і так далі.
Так.
Прошу, говоріть.
Я вибачаюся, але це теж є дуже актуальним юридичним питанням, оскільки відповідно до законодавства повірка, демонтаж вказаних лічильників робиться за рахунок виконавця.
Прошу. Я розумію, так. Угу.
Тому останній має сам прийти, зняти лічильник, відвести його, зробити повірку і все це за, за свій рахунок, оскільки ще в, ну, протягом трьох місяців тому назад вже були непорозуміння, коли ЖЕКи вимагали з людей здійснення плати за повірку або демонтаж вказаних лічильників.
Ну, так зрозуміло, так що далі?
Так.
Ну, якщо не приїжджає компанія обслуговуюча, я тому і говорю, що це запитання не до адвоката, те ви говорите за законом, я ж без претензій чи до вас, чи до дозвонювачки.
Ага.
А, ви правильно все говорите, так зазначено в законі.
Так.
А далі що? Ну, от не приїжджає обслуговуюча компанія, ну, і далі тоді.
А далі зробити до них звернення, а потім скаржувати, скаржитись до відповідних органів.
А, зараз дивіться, для чого це все говорили. Ми чекаємо далі ваші дзвінки, але ви вже зрозуміли, якого плану. Сьогодні о п'ятнадцятій п'ятнадцять ми вам обіцяли, у нас у студії буде голова постійної комісії Київради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу Олександр Клюс. Такого плану запитання, які щойно лунало, і, можливо, у вас вже подібні запитання, можна буде йому поставити, тому що він є представником все-таки влади на сьогоднішній день. І це запитання до них. Дуже прошу, зверніть на це увагу. Я для цього говорю, тому що ну, ви ж розумієте, що за законом багато чого написано, але як бути далі?
А, я... Так.
Це ж не одна така наша додзвонювачка, це сотні тисяч на весь, навіть більше, на весь Київ, вибачте, мільйон буде десь.
Ну,
І, ну, і що, ви думаєте, до них до всіх приїде чи Київводоканал? Ну, не вірю я в це, правда. Дуже б хотілося, правда, щоб поприходили представники, забрали лічильники і перевірили. Так, цю тему, ну, я розумію, що це тема, так.
добре. Добре.
Далі чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ем, так, а дивіться, а якщо людина все-таки, ми минулого тижня говорили про те, що якщо, ну, водичка гаряча неналежної якості, ви, по-перше, нагадайте, якою, якою вона має бути, і тоді е, є таке поняття, як пільги, правда? Знижка, певна, знижка, знижка.
Перерахунок, я вибачаюся.
От розкажіть, так.
Е, нормативної температури гарячої води має становити від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти градусів.
Так.
Якщо е, вода тече з крану нижче, ніж п'ятдесят градусів, то споживач має право на перерахунок оплати вартості вказаних комунальних е, послуг.
Угу.
Е, Якщо вода, стан- температура води становить від сорока дев'яти до сорока п'яти градусів, е, споживач має пра- право на десятивідсоткове зменшення оплати вартості вказаних послуг.
Угу.
Якщо від сорока чотирьох до сорока, то на тридцять відсотків від загальної вартості е, комунальних послуг за весь період відхилення від цих показників.
Угу.
Якщо нижче сорока градусів, то споживач платить як за холодну воду.
Але має прийти ЖЕК, має бути акт, правда?
Так, так.
От ми про це говорили, зараз не будемо до цього повертатися. Дивіться, якщо все було зроблено правильно і є акт, де дійсно вказано, що температура була води гарячої не така, як мала бути відповідно до тих цифр, які ви зазначили. Але минає час і приходять платіжки за цей період, а там не перераховано. Як бути в такому випадку?
Е, Слід зазначити, що вказаний акт, я трошки назад повернусь, треба здати представнику виконавця під е, штамп. Якщо він прийняв, він протягом трьох днів має е, або задовольнити вказану претензію, або дати письмову відмову, обґрунтовану в задоволенні.
Так, так. Угу, угу.
Якщо він е, цього не робить, то е, встановленим є факт, що він визнав вказану претензію, а тому споживач має право на перерахунок. Якщо ж все ж таки приходить вказані е, рахунки за збільш, то тут треба вже звертатися до суду із вимогою.
До суду таки вже, так?
Да, якщо вже у вас є всі акти, е, де зазначено, що температура води була нижча, ніж нормативна, періоди відхилення, то звертатися до суду з вимогою зобов'язати е, виконавця послуг здійснити перерахунок вартості послуг, з- виходячи з такої-то температури, яка була зафіксована за такий період.
Угу. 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 Так, є додзвонювач, говоріть, будь ласка.
Добрий день. У мене
Добрий день.
Доброго дня.
таке, от ви кажете, е, звертатися, звертатися. Работники ЖЕКа теж ж не такі вони прості, вони ж знають, що їм робити. У мене така ситуація, у мене гарячої води немає три, три місяці, уже четвертий місяць. А оплату за гарячу воду беруть. Я вже ходила, і причому вони знають, що е, води немає, тому що приходили сантехніки, подивилися, подивилися, роботи там дуже много, работать они не хочуть, робити нічого не хочуть, тем более дом старый, они его пытаются там, там, короче, там целая история сложная, они хотят его развалить, там строиться кто-то собирается. И вот так вот э, не ремонтируют ничего, а гроши берут. И причем еще,
Скажіть, будь ласка, як ви сплачуєте за гарячу воду? По якомусь чи будинковому лічильнику, чи ви, у вас свій лічильник? Я не можу.
я не знаю, при, при, приносят платежки, а який там лічильник?
Ну, скільки ви, добре, скільки ви сплачуєте?
А, подождите, они отрезали горячую воду. У нас, э, значит, полтора подъезда не получает пятнадцать квартир, а трохи там получают. Який там лічильник, що вони считают, кто же мне рассказывает. Просто ставят, воды нет, а ставят оплату. Вот и все, что делать?
А скільки ви, скільки ви сплачуєте за місяць за гарячу воду?
За горячую воду я, значит, по двадцать Я могу точно сказать, по двадцать три там с чем-то, сорок восемь чи шо, и семь кубометров. В этом месяце за, за воду и за отвод двести там с чем-то рублей.
Вони вам...
А я пенсионерка. И, и вот плати за ни за что. Как, как?
Ні, це зрозуміло, у вас гарячої води взагалі немає?
Взагалі нема, вона отрезана, и трубы порваны, и никто их не ремонтирует. Вот так вот. И, а, еще и говорят, что это я виновата, потому что я не даю им допуска. А развору, развору...
А, бо ви, бо ви, вибачте, бо ви, вибачте, взяли якісь ніж і пішли, розрізали трубу, правда? Ну, я так жартую, вибачте, але...
Она сама лопнула, у нас дом старый пятьдесят девятого года.
Це якісь, дякуємо, якісь взагалі. Це запитання якраз по темі. Це якось так дивно, правда.
Е, Тут е, оп- оптимальний варіант поведінки, оскільки немає води з причини аварії, вказана аварія має бути зафіксована в якомусь е, в управлінні кому- е, житлового забезпечення в департамент Київської міської державної адміністрації. Там мають бути встановлені строки, з якого числа сп- е, ця аварія трапилася. У зв'язку з- і у зв'язку з цим навіть, я думаю, е, треба звернутися до ЖЕКу спочатку або до нада- надавача послуг, сказаним, що немає гарячої води. У зв'язку з цим
Ну, ЖЕК же знає, вона ж сказала, що ЖЕК про це знає.
треба, нам треба все одно письмове звернення, щоб вони розглянули нашу вимогу у зв'язку з е, неда- ненаданням послуг.
Угу.
Оскільки немає гарячої води, ми звертаємося до ЖЕКу. Він е, протягом трьох днів має розглянути е, наш, наш запит. Якщо він не розглядає або відмовляє, ми з оцим нашим зверненням звертаємося до суду е, з вимогою здійснити перерахунок.
Дивіться, що може відбуватися, якщо в будинку, вона зазначила дозвонічка, ну, якщо я зрозуміла, п'ятнадцять десь квартир отримують гарячу воду, в них йде, напевно, що один стояк має, йде вода, в іншому немає. Що виходить, що знову ж таки, ті, хто мають лічильники квартирні, сплачують по лічильнику, а все інше розкидається все одно на всі, на весь під'їзд, судячи з усього, навіть у тих, кого немає гарячої води.
Так.
Оце сім кубів звідси і вийшли в неї, так?
Так. З- Так, мабуть, там на будинку встановлений е, будинковий е, засіб обліку теплової енергії.
Угу. Угу.
Також слід е, зазначити, що нам не потрібен е, в деяких випадках працівник ЖЕКу, якщо вони відмовляються це робити а, або не приходять. Нам важливо зафіксувати е, звернення до працівника ЖЕКу. Це або телефоном е, він, вони мають зареєструвати, або краще під штампик здати звернення працівнику.
Угу.
Після цього ми можемо з сусідами, е, т- т- трьома споживачами ст- с- скласти такий акт, в якому зазначити період відхилення і встановити, ну, відхилення від показників. І вказаний акт також буде дійсним, оскільки представник ЖЕКу не з'явився. Після цього ми подамо його знову ж таки до ЖЕКу, який нам протягом трьох днів має дати відповідь.
Угу.
Або задовольняє, робить перерахунок, або ні, а тоді в суд.
Угу.
Така от у вас, ну, неприємна історія. Якщо ви нас ще зараз бачите, дуже вас попрошу зателефонувати о п'ятнадцятій двадцять. Нам прямий ефір до дзвонічка, яка щойно говорила про те, що гарячої води вже немає кілька місяців, а вона її сплачує. Щоб ви розказали, і ви зможете в тому ефірі о п'ятнадцятій двадцять десь сьогодні, якщо буде можливість, дуже попрошу вас це зробити, скажете адресу ще чітко, де це знаходиться, і тоді у студії спробуємо розібратися. Так, у нас ще є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Здравствуйте. Можно один вопрос и один комментарий?
Добрий день.
Ну, во-первых, для начала комментарий, чтобы не отключили.
Прошу.
Вот по вопросу, что живет один человек, так вот я вам скажу, когда вам будут звонить, вы спросите, а сколько их проживает, потому что я знаю не одних таких и соседей, и знакомых, в которых даже стоят эти лічильники, но они их не включают, потому что там зарегистрирован один человек, а проживает минимум четыре.
Угу. Угу.
Столько квартирантов живут. И эти люди, как раз которые квартирантов берут в свои квартиры, комнату сдают. Столько незарегистрированных. И вы говорите о том, что им много. Пусть ЖЭК ходит и проверяет. Раньше, знаете, в советское время знал и участковый, и ЖЭК, кто где живет, и с кем живет, и сколько квартирантов.
Угу. Угу.
А сейчас такое время даже не знают, кто в Киеве живет. Столько заходишь в парадное и э, то диву даешься, почему столько людей посторонних. И вы говорите о воде.
Так, це зр...
Все это знают, откуда вода. Они.
зрозуміло. Ну так, я розумію, про що ви.
Вот. А, а вопрос, вопрос, вопрос можно такой?
Питання. Так, так, кажіть, кажіть.
А вот вы рассказывали о воде, а скажите, пожалуйста, куда обращаться за э, отопление? Потому что вот отопление, батареи же еле-еле теплые.
Угу.
Извините, пожалуйста, на это шахрайство, потому что э, мы платим такие деньги за опаление. Мало того, что было пять дней включено отопление, насчитали за десять, а считают такие деньги, а температура, ну, батареи, ну, извините, руки погреть нельзя.
Так, дуже дякую, дякую. Але хочу сказати, що, бачите, дивна історія. В когось перерахували конкретно і чітко, повністю, там, за, лише за кілька днів, скільки було опалення за попередній місяць. В когось, як тут історія, бачите, тут десять днів, тут говорять, що п'ять було. Як бути з опаленням? Так, дякуємо і за коментарі, за запитання. Дуже дякую.
Е, Тут слід розпочати з того, що нормативною температурою повітря в опалювальний сезон в квартирах є вісімнадцять-двадцять градусів, де двадцять градусів – це температура в кімнатах, які виходять на кінцеві ст- стіни будинку, вісімнадцять градусів – це температура в інших кімнатах.
Угу, угу,
Е, в- Якщо стосовно цих нормативів є відхилення, то спожива... яке в- здійснюється від вісімнадцяти до дванадцяти градусів, то споживач має право на зменшення вартості оплати послуг, виходячи з розрахунку п'ять відсотків за кожен градус.
угу.
Стосовно цього, е, схема та ж сама, звернення.
Така сама, як з водичкою?
Да, а звертатися треба до «Київенерго», який є е, монополістом, так, з постачання.
Постачання.
вказаних послуг.
Але знову ж таки, мають прийти представники ЖЕКу, чітко зафіксувати, скільки градусів, так?
Так, але якщо ж, я ж кажу, вони можуть не приходити, нам треба зафіксувати для суду факт звернення.
Так. Угу. Угу.
Якщо вони не прийшли, то ми з сусідами ви- вимірюємо температуру повітря. Тут слід, слід зазначити людям, що чим треба вим- вимірювати, оскільки, ну, до вимірювальних е, пристроїв є вимоги сертифікація. Тому, готуючись до вашого ефіру, я продзвонював інтернет-магазини. Краще ви купити е, термометр.
Тільки без назв. Так, без назви. Так, я розумію.
Ні, ні, без назви.
Да, да.
Краще купити термометр, який сертифікований і внесений до державного реєстру е, засобів вимірювальних, ну, засобів.
Ні, я просто, щоб зараз потім мене не звинуватили в рекламі. Так. Ага.
Е, Це треба можна у продавця термометру купити, сертифікат, щоб він дав, та інструкцію вимірювання.
Так.
І тому, в ка- якщо ми зазначимо в акті, що ми ви, ви, в, вимірили температуру цим е, термометром, так, пристроєм, то у виконавця в суді буде м- менше підстави для того, щоб якось.
Угу. Пристроєм, так? А свідками знову можуть виступити сусіди.
Споживачі, так, сусіди, два, два сусіди.
Угу. Угу. Так, є ще додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло?
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Доброго дня.
Після того ще один дзвінок приймаємо, тому, будь ласка, одразу зателефонуйте.
Е, добрий день.
Кажіть.
Добрий день, мене чують?
Вас чуємо, ви в ефірі.
Ага. Ну, таке питання. Е, у мене час, е, е, частний дом, як сказати по-українськи. Е, і с- нас висвітлюють за сміття, що вивоз сміття. Я сміття не виношу і не вивожу. У мене все по сортах. Що гній, що, що, що курям, що свиням, стекло віддільно, метал віддільно, я все це собираю, воно мені потрібне. А за сміття все одно плачу.
Ви зверталися до обслуговуючої компанії, щоб ви не сплачували за сміття? Ви зверталися вже?
Ні, не зверталися, просто дивлюсь вашу передачу, та й прийшло на ум.
Так, а що ж ви хочете тоді від нас? Далі, так а що ви хочете від нас, якщо ви не зверталися до, Ж... до обслуговуючої компанії?
Ну, як юридично це воно. І
Так, зрозуміли, дякуємо. Ще один дзвінок, дуже прошу, якщо є бажаючі, але дуже хотілося, ми приймемо один дзвінок, хоча час вичерпано, одразу телефонуйте, прошу.
Е, Стосовно сміття, то якщо людина не хоче сплачувати за комунальні послуги, він має звернутися із заявою до ЖЕКу про відмову від сплати цієї комунальної послуги.
Я...
Таке ж саме передбачено і для опалення, якщо людина не хоче отримати опалення, а встановити в квартирі систему індивідуального опалення, та для інших комунальних послуг.
Так, ну, тут зі сміттям така історія.
Ну,
Нема що сказати, треба звернутися, ви ж спочатку звертайтеся до ЖЕКу, якщо там вже вам відмовили, тоді вже нам телефонуйте, тоді вже все одно до суду, так?
так, з відмови. Якщо відмова, то до суду з вимогою розірвати договір. Ну так, все ж в суді.
Суди довго розглядають справи, які стосуються. От дивіться, просто щоб так не сталося, людина місяць не сплачує, два місяці не сплачує. Ну, ми зараз візьмемо там, знову ж таки, про гарячу воду. І знову ж, а сума просто зростає боргу, зростає боргу, а суд продовжується. А потім навіть суд затягується. Ну, як, я не знаю, все, що хочеш, може бути. І тут же відповідачем знову ж таки буде експлуатуюча організація, наскільки я розумію, прав?
Надавач послуг.
А, надавач послуг.
Ну, може, Київводоканал, якщо це вода, Київенерго, якщо це гаряча вода і е, теплопостачання.
Так, Київенерго. Угу.
Суди розглядають такі справи, ну, протягом, я думаю, дві інстанції майже за чотири місяці можна пройти.
Ага. Десь так, так. А, прошу, у нас є додзвонювач, останній дзвінок на цей блок. Дякуємо, говоріть. А ви в ефірі?
Алло, доброго дня вам.
Добрий день.
Доброго дня.
Ось представник е, телевізор розказує, що повинні ходити люди і брали, знімати, повіряти, е, повіряти щотчики, так? Ну вони ж не ходять, у ЖЕКи кажуть, що якщо до Нового року не поміняєте, будемо вам начисляти воду, так як наче немає лічильника, а вони начисляють то і по десять, по п'ятнадцять, по двадцять кубов.
Так.
То що робити? І через скільки років можна поміняти е, лічильник? От по, скільки? У мене чотири роки, як я знімаю воду по лічильнику.
У вас чотири роки і ЖЕК вам сказав, що треба перевірку зробити, так?
Да, сказали, що через чотири роки або повірку робити, або міняти.
Угу.
Але виходить, що люди міняють, бо це буде простіше. І, і
Так, дякую. Ну, зрозуміло, зрозуміло, дякую.
Як я вже казав, це, що це дуже суттєва тема, що це має здійснитися за рахунок ЖЕКу.
Угу.
Якщо сталася така ситуація, треба з письмовою заявою звернутися до ЖЕКу, в якій зазначить, що прошу відповідно до законодавства, ну, навіть не розписувати, оскільки людина не є юристом, зробити повірку лічильника. І після того і зареєструвати її під штампик. І після того, якщо ЖЕК це не зробить і буде нараховувати послуги відповідно до норм споживання, звертатися до суду про здійснення перерахунку, оскільки вказано
Ви ж чули, що сказала додзвонювачка, що ЖЕК говорить про те, якщо ви не сьогодні не зміните лічильники до Нового року, вам будуть приходити рахунки, тобто ЖЕК взяв на себе позицію за нормою споживання, ЖЕК взяв на себе позицію інформування, бо він не є постачальником послуг.
так, за нормами споживання, да.
Так, він взяв, він проінформував, якщо не прийдуть, далі що буде?
А, тоді я, я вибачаюся, просто думав, що у людини ЖЕК є безпосереднім постачальником.
Ні, ні, не, не треба вчити. Та ні, вона звернулася, ЖЕК сказав, що...
Тоді, зверта, тоді звертатися до, без, до безпосереднього надавача послуг, якщо це гаряча вода, до Київенерго.
Угу. Так.
І в випадку, якщо будуть потім вже здійснюватися е, нарахунки за загальними нормами споживання, звертатися до суду про здійснення перерахунку за середніми показниками вказаного лічильника до цього періоду.
Угу.
А також я би радив звертатися на таких монополістів, як Київенерго, Водоканал, перш за все в Національну комісію регулювання енергетики.
Скажіть, будь ласка, як часто треба проводити перевірку лічильника?
Так. Раз на три роки встановлено.
Раз на три роки.
Так, повірка лічильників. Але це взагалі е, з- за законодавством це має все, все контролювати.
Ми розуміємо, я ж не до вас знову, ви слухайте, послухайте, я ж не, не до глядачів, я хочу допомогти глядачам, а це питання, де я сама така, я чекаю, коли до мене прийдуть, і всі так чекають.
Так, так. Ну я ж, я ж вам тільки да, закон- Так.
А ви чуєте, що відбувається, що ЖЕК просто на себе сьогодні якусь дивну відповідальність бере і говорить про те, що вам будуть нараховувати абсолютно інші суми. І тоді за холодну воду кожен з нас отримає, вибачте, по п'ятнадцять, по тринадцять кубів. І це нонсенс буде.
Н- Нам тут ЖЕК не потрібен. Якщо у нас постачальник послуг «Київенерго», ми ЖЕК минуємо і звертаємося вже з всіма усіма питаннями напряму до «Київенерго».
Так, слухайте, ця тема, ну, така і болю- і для вас, я думаю, зараз ми всі через це проходимо. Ми о п'ятнадцятій п'ятнадцять ми її продовжимо, і тоді вже можна буде і більш такі дійсно абсолютно різного характеру запитання по Ж К Х поставити гостю в нашій студії. Дуже коротко зазначу, це буде сьогодні Олександр Клюс, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність», голова постійної комісії Київради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Ми з ним продовжимо. Я думаю, що якраз до нього, чому «Київенерго» не приходять, коли до нього звертаються, «Київводоканал», чому не приходять представники. І провірку цих лічильників все-таки обговоримо. Вас з вами рада була знайомство, обов'язково побачимося і різні теми з вами продовжимо в ефірі.
Дякую.
Вам нагадаю, що сьогодні у студії був Тарас Гудзера, заступник директора юридичної компанії. Ми ж переходимо до наступного блоку. Традиційно це поради лікаря. Сьогодні поговоримо про аутоімунні захворювання і лікування даних захворювань методом інформотерапії живим словом. Не перемикайте.